Дорогі вчителі, колектив авторів Галина Сапун, Оксана Лабащук, Тетяна Решетуха уклали пропонований посібник відповідно до типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Романа Шияна. Він відповідає вимогам державного стандарту початкової освіти. У посібнику «Українська мова та читання» втілено сучасне бачення освітнього процесу та комунікації учня та вчителя, розкрито всі змістові лінії. Взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовлення, театралізуємо. Посібник містить чотири частини. На початку кожної частини є умовні позначення з розшифруванням, які допоможуть учням чи ученицям швидше зорієнтуватися, що саме треба виконати. Вивчення граматичного матеріалу побудовано на основі текстів для читання. У верхніх колонтитулах на кожній сторінці кольором та значком вказані теми з мови та читання. Для зручності всі уроки пронумеровані. Матеріали для одного уроку розміщені, як правило, на одному розвороті. Матеріал деяких тем розрахований на два уроки. Про це зазначено в нумерації. Останнім завданням на першому уроці є зразок визначення емоційного стану учня чи учениці. Показано смайликами радість, задоволення, здивування, розчарування. Поруч смайлик, на якому діти малюють свій настрій після виконання завдань. Такі смайлики завершують кожен урок. Добираючи матеріали для читання, ми дотримувалися сезонного принципу. В першій частині пропонуємо тексти про початок осені, Україну, цікавинки про знайомі речі. Частина друга містить твори про довкілля, початок зими. У третій частині є тексти про професії, весну, твори Тараса Шевченка. Остання частина присвячена творам про добро, шляхетну поведінку, майбутні літні канікули. Враховано жанрову різноманітність, доступність розумінню учнів, можливості впровадження дослідницьких завдань. Представлено твори дитячої класики та твори сучасних авторів дитячої літератури. Є чимало медійних текстів. Ми пропонуємо другокласникам авторські твори класиків та сучасних письменників і поетів.
У посібнику чимало фольклорних творів українського народу та інших народів світу. Навчальний посібник містить дидактично доцільну інформацію про Україну, традиції українського народу, його культуру, що сприяє вихованню у здобувачів освіти любові до рідного краю, національної свідомості і гідності, вихованню громадянина української держави. Для формування умінь усвідомлено читати пропонуємо репродуктивні та творчі завдання, відповісти на запитання за змістом твору, установити послідовність подій, дібрати інший заголовок, висловити свою думку стосовно описаних подій, визначити, що з описаного можна побачити, а що почути, придумати свою кінцівку твору, прочитати в особах чи театралізувати уривки, виконати тестові завдання. Посібник гарно ілюстрований. Малюнки допоможуть дітям уявити персонажів чи предмети, зануритися в неповторний світ довкілля, дізнатися, якими були предмети колись. Інтерактивні завдання передбачають слухання літературних творів, пізнавальних відеороликів, наявність у посібнику не тільки ку ар кодів, але й покликань на відео дає можливість швидко переглянути запропонований контент. Граматичний матеріал першої частини має на меті розширити знання другокласників про звуки і букви. Друга частина містить теми, які стосуються слова. У третій частині учні ознайомляться з частинами мови. Четверта частина присвячена роботі над реченнями, текстом. Однією з відмінностей посібника від аналогічних видань інших авторів є система покрокових досліджень мовних явищ. Учні мають можливість самостійно чи в парі, групі досліджувати мовні секрети, робити посильні висновки, звірити їх із поданими правилами. Навчальний матеріал доцільно збалансовано з точки зору теоретичного та практичного компонентів. Теоретичний матеріал представлено у доступній формі, він ілюстрований конкретними прикладами. Навчальний посібник, який ми презентуємо, одночасно виконує функції підручника і зошита. Він зрозумілий для педагогів, учнів та батьків. А грамотне та усне та писемне мовлення – ознака культурної людини, тому значна увага приділена лексичному значенню слова, словотворчим вправам, збагаченню активного словникового запасу школярів. Передбачено матеріали для уроків розвитку зв'язного мовлення, робота з деформованим текстом, написання листа, вітальної листівки, складання опису тощо. Щоб зацікавити дітей вивченням мовних тем, сприяти розвитку комунікативних умінь, розвивати акторські здібності, пропонуємо комікси. Багато вправ вимагають від здобувачів освіти виконати завдання на вибір. Звичайно, щоб вибрати завдання для виконання, учневі треба розуміти свої можливості. Другокласники вже мають певні навички індивідуальної, парної, групової роботи, розуміють, як комунікувати з іншими учасниками групи, щоб успішно виконати те чи інше завдання. У підручнику представлені літературознавчі та мовознавчі завдання для спільної роботи. Завдання для само- та взаємоперевірки сприяють виробленню орфографічних навичок, умінню співпрацювати в парі, пояснювати ті чи інші випадки написання слів. У посібнику значне місце відведено словниковій роботі. На форзаці вміщено слова, вимову і правопис яких потрібно запам'ятати. Чимало завдань спрямовані на практичну роботу з різними словниками. Для розвитку критичного мислення пропонуємо завдання, які спонукають дітей поміркувати, чому, наприклад, букви на клавіатурі розміщені не за абеткою, визначити, що вже відомо про предмет, що хотіли б дізнатися та де можна знайти потрібну інформацію. Одним із видів завдань для розвитку критичного мислення є вміння другокласників доводити власну думку. Персонажі Даринка і Миколка, однолітки другокласників, демонструють, як це робити. Чимало завдань подано в ігровій формі. Обравши наш посібник, ви матимете можливість якісно навчати дітей незалежно від очної чи дистанційної форми навчання. Дякуємо за увагу всім, хто щодня навчає дітей нашої вільної, незламної України.